Діти допитливі від природи і люблять досліджувати навколишній світ. Вони завжди хочуть гуляти, бігати, стрибати, грати в ігри і відкривати для себе щось нове. Втім, не так часто вони усвідомлюють те, що варто бути обережними у будь-яких ситуаціях. Тому вони аж ніяк не можуть оминути побутових пригод. Але з іншого боку, усім доводилось пройти цей шлях, проте особливо часто діти травмувались під час бешкетувань.
І як би не хотілося дорослим вберегти своїх дітей, все ж таки від цього важко застерегтись. Адже ви не можете бути одночасно у декількох місцях і постійно слідкувати за своєю малечею. Тому батькам варто бути не лише обережними, а ще й обізнаними. Адже коли дитина травмувалася, потрібно вміти і знати, як надати першу невідкладну допомогу. І в цьому, звісно, допоможуть вам наші журналісти.
Непосидючість для дітей – риса природня. Вони можуть травмуватися або завдати тілесних ушкоджень одне одному під час ігор та розваг. Найрозповсюдженіша травма – забиття.
Кира начала кататься лет в 5 на роликах. Тогда, конечно, и шлемы одевали, и вся защита на ней была, так как ребенок только учился, падала частенько. Ну что первое, холодное прикладывали. Прикладывали холодное, промывали, если ранка была сдертая, открытая, и обездвиживали.
Загалом батьки знають про надання першої допомоги у подібній ситуації. А принцип дії такий.
Не надо никаких растираний, никаких примочек. На место ушиба должен быть приложен холод. При травматизации сосудов мягких тканей, кожи и подкожной клетчатки, некоторые сосудики лопаются, образуется гематома, либо синяки, кровоподтеки.
Основні чотири принципи надання невідкладної допомоги – це спокій, холод, створення нерухомості пошкодженої кінцівки, тобто іммобілізація, та вивищення забитої частини тіла. Холод накладається не більше як на 5 хвилин. Потім через 20 хвилин процедуру повторюють.
После того, как вы на место ушиба приложили холод, вы тоже можете наложить давящую повязку с той же целью, с целью предотвращения лишнего кровотечения. Обычно оно останавливается за сутки, полтора-два. Холод прикладывается, как правило, в первые двое суток после травмы, периодически.
Якщо ви наклали пов'язку безпосередньо після травми, майте на увазі, що набряк тканин в пошкодженому місці може наростати ще деякий час. Пов'язку поволі необхідно ослаблювати. І пам'ятайте, забиття може супроводжуватись більш серйозними травмами.
Иммобилизировать нужно, как правило, с двух сторон, сверху укрепляя бинтом. И иммобилизация должна распространяться на два сустава, выше и ниже места поражения.
Крім того, дитину необхідно заспокоїти, адже вона буде відчувати біль ще деякий час. Обов'язково дати їй протизапальний та знеболюючий засіб.
Боль будет. Боль обычно держится первые двое-трое суток. Потом боль должна утихать. Если она не утихает, вы немедленно должны обратиться к врачу.
Також необхідно ще деякий час спостерігати за самопочуттям та поведінкою малечі, тому що отримана травма може ховати більш серйозні ушкодження.
Если родители увидели, что после травмы у ребенка, например, нарушена функция конечности, появился отек, появилась большая гематома, она увеличивается, несмотря на прикладывание холода, в любом случае вы должны показаться врачу и, скорее всего, доктор назначит рентгенографию.
Лікарі закликають користуватися спеціальними засобами захисту для дитини завжди. Це допоможе уникнути серйозних травм.
Сейчас, конечно, уже стараемся без защиты, защита выросла, да и как-то особо она и не сильно ее любит.
Звісно, ще не виросла жодна людина, яка б не отримувала забиття у дитинстві. Але не нехтуйте безпекою і не заощаджуйте на екіпіровці, адже збиті коліна, розтягнення, переломи і удари, які супроводжують падіння на великій швидкості, забути неможливо.